Коли ви прагнете змінити своє життя на краще, але відчуваєте, що родина або близькі люди вам вас не підтримують, це може бути дуже важко. Однак існують способи, які допоможуть вам набути хоробрості та впевненості, щоб взяти свою долю в свої ж руки, навіть якщо у вас при цьому є якась робота або діти. Ось кілька порад, які можуть бути корисними. Перше. Зрозумійте свої потреби та цінності. Перш ніж діяти, важливо усвідомити, чого ви насправді хочете в своєму житті, які ваші цінності, які мрії та цілі важливі саме для вас. Коли ви чітко розумієте свої бажання, вам буде легше знайти мотивацію для змін. Друге, розвивайте внутрішню впевненість. Хоробрість починається з усвідомлення своїх сильних сторін. Пам'ятайте, що ви вже багато чого досягли в своєму житті. Ведіть щоденник успіху та записуйте там навіть якісь маленькі досягнення. Це допоможе вам згадати про свої сили та можливості. Третє, створіть план своїх дій. Планування допоможе вам відчувати контроль над своєю ситуацією. Запишіть кроки, які вам потрібно зробити для досягнення своїх цілей. Розділіть великі завдання на менші, щоб не відчувати перенавантаження. Четверте, знайдіть підтримку поза домом. Якщо родина не підтримує вас, пошукайте підтримку в інших джерелах. Це можуть бути друзі, колеги або навіть онлайн-спільноти, де ви зможете знайти однодумців. Підтримка інших людей може дати вам велику мотивацію. П'яте. Ведіть відкритий діалог з родиною. Якщо ви відчуваєте, що це доречно, попробуйте обговорити свої плани з родиною. Поясніть, чому це для вас важливо і як це може позитивно вплинути на вашу сім'ю. Часто близькі просто не розуміють ваших намірів і потребують всього лиш додаткової інформації. Шосте. Ставтеся до дітей як до натхнення. Ваші діти можуть стати потужним мотиватором та джерелом енергії. Пам'ятайте, що ви є прикладом для них. Ваше прагнення до самореалізації може надихнути їх, а саме на досягнення власних цілей у майбутньому. Сьоме. Не бійтеся робити помилки. Будьте готові до того, що не всі спроби можуть бути успішними. Помилки – це частина навчання. Приймайте їх як досвід та рухайтесь вперед. Восьме. Дайте собі дозвіл на зміни. Важливо дозволити собі змінюватись та рости. Немає нічого поганого в тому, що прагнути до кращого життя. Ваші зміни можуть позитивно вплинути не тільки на вас, а й на вашу родину. Отже, висновок, щоб набратися хоробрості, а саме для змін у своєму житті, це процес, який потребує часу та зусиль. Не бійтеся рухатися вперед, навіть якщо ваше оточення не підтримує вас. Ваша сила та рішучість діяти можуть змінити не лише ваше життя, але й надихнути тих, хто вас оточує. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на щастя. Запрошую вас на курс «Вільний перед камерою», де ми будемо працювати з вашими страхами та допоможемо реалізувати вам ваші цілі. Стартуємо п'ятнадцятого листопада. Записуйтесь через телеграм-канал у шапці профіля.